Ідеальне розкладне крісло на кухню або на балкончик. Моделька називається Смайл. Воно саме зручне по посадці. Мені дуже подобається. Хто сидить з подушкою, хто без, але тут класна рівна посадка. Саме тому я кажу на балкон або на кухню, тобто ви можете зручно підсісти до стола. Ширина вісімдесят сантиметрів, висота, до речі, теж зручна, тут сорок три сантиметри висота сидіння. І ви можете набирати по ширині стільки, скільки вам потрібно, аж до метра вісімдесят. Е, Гарне наповнення для сидіння зручне. Воно, крім того, що розкладається. Тобто за потреби таке кріселко можна і розкласти. І ще велика перевага, що ніжки високі. Тобто ви можете під ним зручно прибирати, навіть якщо поставити на кухню, вам не треба буде його піднімати чи пересовувати. Розкладається воно досить цікаво. Тут є декілька положень спинки, і вона в крісло взагалі може бути шезлонгом. Показую. Тобто з цієї частинки ви висуваєте ніжки, і саму спинку ви можете відрегулювати. Зараз покажу. Тут є декілька кутів. Один, два і три найпряміший. В самому нижньому положенні, якщо висунути і звідси ноги, у вас виходить розкладне спальне місце розміром вісімдесят на двісті сантиметрів. Єдиний мінус такої системи розкладання, що його треба відсунути, ззаду відкрити. Тобто є, наприклад, ось це синеньке крісло Novelty, воно розкладається значно простіше і легше просто спереду. Це перше. І друге, саме місце для сну, воно досить комфортне, але воно низьке. Тобто, якщо ви будете спати на такому кріслі щодня, буде незручно з нього вставати і сідати. Але в цілому зручно, до речі, чехольчик зйомний. По вартості таке крісло у нас іде саме це одинадцять вісімсот, але базова ціна дешевша, якщо не помиляюсь, близько одинадцяти тисяч гривень. Можете на сайт soloha крапка ua зайти і подивитися. Доступне в оплату частинами на п'ять платежів Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Відправляємо по Україні. Доставка виходить дуже і дуже адекватна за таке розкладне крісло. Сайт SOLOHA крапка ua, в шапці профілю, телефон для зв'язку.